Перш за все, зупинимося на ПТСР, тому що це дуже важлива річ, яка зараз дуже частіше ми зустрічаємося як медичні спеціалісти, так і цивільні люди, хто може зустрічатися. Це проблема війни. І ПТСР, посттравматичному стресовому розладу, підлягають декілька категорій людей. По-перше, це військові, по-друге, це цивільні люди, які опинилися в окупації, які опинилися в полоні, які були катовані, які побігли з війни і повинні повернутися, які залишили свої домівки, які втратили свої домівки. Багато людей, хто мог отримати ПТСР, це такі дуже уражені категорії людей, і вони страждають на різні рівні ПТСР. Стосовно ПТСР взагалі, це не хвороба, це розлад. І ПТСР – це реакція здорового організму, здорового чоловіка, людини на стрес, який є надзвичайним, який є дуже вираженим, який є дуже великим для психіки чоловіка. І якщо ми відокремимо зараз від війни, він існував ще і до військових подій. Він існував, наприклад, якщо людина переживає дуже тяжолу травму, таку як втрата, або якась катастрофа, або якийсь напад, або там спроба зґвалтування, або якийсь такий дуже великий стресовий вплив, який психіка чоловіка вважає дуже великим і реагує на нього дуже специфічно. Якщо ми з вами будемо намагатися розподілити стрес по ступеню важкості, медичної кваліфікації такої категорії не існує. Але це залежить від стартового, від початкового стану психіки людини, яка підвергається такому дуже тяжкому стресу. І якщо ми будемо з вами бачити, що людина до цього ніколи не переживала стреси або не мала таких дуже тяжких дитячих травм у минулому, то ПТСР буде переноситися її набагато легше, ніж людина, яка має в своєму досвіді вже травматичний стрес або має дитячу травму. Тоді ми ПТСР будемо називати, наприклад, КПТСР, це комплексний посттравматичний стресовий розлад, який складається з минулого досвіду, коли людина це пережила.
І має найсвіжішу от реакцію на цю ситуацію, яка трапилась. Дуже багато військових страждають на ПТСР, але ми повинні побачити велику різницю. Взагалі, стосовно медичної класифікації, ПТСР ставиться, коли проходить десь більше місяця після травми, і симптоми, які супроводжують цю реакцію, вони залишаються, і вони можуть набувати більше і більш впливу на стан людини, на стан військового, наприклад, або на стан цивільного, і вони потребують втручання медичного, психотерапевтичного або втручання сумісного, кваліфікованого втручання, і ще може супроводжуватися якісь там фізичними проявами. Тоді ми будемо говорити, що це дуже тяжкий ПТСР або перебіг ПТСР достатньо тяжкий, і він залежить від терміну існування. Наприклад, це може бути десь протягом 6 або 12 місяців. І це потребує втручання спеціалістів, комплексного втручання спеціалістів як психіатрів, психотерапевтів, психологів, консультантів і, може, навіть реабілітологів. Взагалі ПТСР вважається вилікованим, але це залежить від індивідуальної психіки чоловіка, як він реагує і чи є великі коморбідні розлади. Коморбідні ми маємо на увазі, наприклад, з якого моменту виникла ПТСР. ПТСР виникла, наприклад, у супроводі акубаротравми. Це буде додаватися ще фізичні проблеми, проблеми з фізичним здоров'ям. Якщо людина страждала до виникнення ПТСР, страждала на тривогу, на депресію, це буде більш тяжкий варіант, який точно буде потребувати медичного втручання психіатрів, психотерапевтів, возможно, фармакотерапії, возможно, декілька видів психотерапії. Взагалі, стосовно лікування ПТСР. На першому місці, з моєї точки зору, я би назвав психотерапію. Є декілька видів психотерапії, які у світі, у Європі, в Америці вони вважаються найбільш ефективними. Це на першому місці буде когнитивно-поведінкова терапія або КБТ, когнітивно-біхевіоральна терапія, яку можуть проводити спеціалісти, які сертифіковані як КБТ-терапевти. По-друге, це може бути терапія сенсибілізації рухів очей, дуже ефективна терапія, яку відкрила доктор Шапіра, і це достатньо ефективна, проста психотерапія, яка опирається на роботу з оперативною пам'яттю, яка може бути дуже ефективною в комплексному поєднанні з фармакологічною терапією. І це може бути фармакологічна терапія, будуть застосовуватися анксіолітики, противотривожні ліки, або антидепресанти, які мають протитривожну дію, або це може бути короткочасне втручання за допомогою транквілізаторів, які будуть регулювати симптоми ПТСР. Але необхідно зауважити, що ми маємо справу з достатньо складними варіантами ПТСР, і стосовно мого досвіду спілкування з закордонними спеціалістами, ми повинні виробити і знайти свої національні методи лікування, тому що в світі не існує таких масивних ПТСР, такого багато кількості людей, які страждають на ПТСР, і ми можемо декілька елементів досвіду за кордону перейняти, але ми будемо розробляти і розробляємо зараз свої методи лікування. Стосовно використання деяких ліків для втручання в ПТСР. На першому місці, наголошую, ми будемо вживати психотерапію або психологічне консультування, яке є дуже, дуже безпечним, але якщо ми маємо справу з тяжкими наслідками ПТСР, ми будемо використовувати дуже обережно антидепресанти, анксіолітики і дуже обережно будемо використовувати транквілізатори. Якщо звернутися до так названих легких або безрецептурних ліків, які можуть змінювати тривожний фон без седації або якось впливати на ПТСР, таких, на жаль, ліків немає. Є якісь там безрецептурні препарати у аптеці, які можуть впливати так називаємо вітальну тривогу. Ну, наприклад, ви там хвилюєтесь, що дитина не повернулася зі школи, коли ви їй казали прийти там по першій годині, вона десь затримується. Але це не може впливати на лікування ПТСР, тому що ПТСР дуже складний розлад, який повинен лікуватися комплексно і спеціалістами, які займаються з ПТСР. ПТСР – це розлад як реакція на травму. Але люди, які працюють з військовими або просто працюють з цивільними, вони можуть мати коморбідний розлад, який називається синдром вигорання. І синдром вигорання – це дуже така важлива частина праці спеціалістів, як там лікарів, пожежників, поліцейських, військових, волонтерів. Англійською мовою це називається burnout синдром. І дуже важлива річ, що він може бути коморбідним ПТСР, і дуже непросто він діагностується. Ну, якщо не поглибитися в В діагностику синдрому вигорання можна взяти такий тест, який називається MBI, та тест Маслаха, який состоїть із 22 питань, де з'ясовується відношення чоловіка до житті, до себе. Є таке поняття, як шкала цинізму, є таке поняття, як шкала дезорієнтації. І якщо можна продіагностувати у себе синдром вигорання, то я би порадив знайти в інтернеті деякі шкали, які самодіагностуються, а восстанавливатися і працювати над собою – це традиційно, я далі розкажу, як це зробити.